Привіт, жопки! В ніч з дев'ятнадцятого на двадцяте грудня в Майамі відбувся бій між найбрутальнішою білявкою Ютубу американцем Джейком Полом та британським амбасадором протеїну Ентоні Джошуа. Отож, хто кому дав пизди? З першого ж раунду Джошик займає центр рингу, який належить великому дядькові. Пол сцикливо кружляє навколо Антохи, намагається не застрягти на місці, постійно рухається.
Это база.
Антоха поки взагалі не вмикається, працює економно, наче ДТЕК взимку. Другий, третій раунди. Американець все більше обтирає канати, часто клинчує, намагається гасити темп. І треба віддати належне. Пол досить непогано захищається. Джошуа поки що жодного разу не вдалося зачепити цвіркуна. Антоха починає нервувати. Схоже, усе складається не так просто, як очікувалось.
Я в ахуе вообще.
Четвертий раунд. Пол починає рухатись сміливіше та розкутіше. Кілька разів змушує Джошуа смачненько так промахнутися. Антоха починає злитися. План прийшов, побачив, дав пизди, схоже, не спрацював. Стоп контент. Далі трохи блогерського лайна. Прошу прямо зараз підписатися на наш канал, поставити лайк, якщо тобі все ок, і залишити коментар. Гарний або поганий вирішувати тобі. З блогерським лайном покінчено, продовжуємо випуск. П'ятий раунд. І тут Джошуа змінює підхід. Він відмовляється від ідеї впіймати Пола одним чистим ударом і починає просто хуярити бородатого по блоку. Тупо, методично, без фантазії. І ця тактика працює.
Наконец-то я дождався.
Антоха двічі відправляє Пола в нокдаун. Джейк падає, встає, знову падає, знову встає. Тримається, виживає, демонструє характер і бажання отримати побільше матеріалу для рілсів та шортс. Шостий раунд. Пол вже майже не дихає. Він усе ще намагається тікати, але ноги не слухаються. Джошуа йде добивати блондинчика і цього разу таки влучає чисто.
Сука, больно!
Правий панч прилітає просто в медійне обличчя ютубера. Пол падає на канвас, підіймається, але реф вирішує не перевіряти, скільки у Джейка життів, і зупиняє бій. Технічний нокаут, перемога Ентоні Джошуа. Ну що сказати, Антоха виглядав не так переконливо, як очікувалось. Чи то він не поставився до бою серйозно і нормально не тренувався, чи то Джейк Пол реально красунчик і вичавив з себе максимум. Хуй зна.
Мене не наїбеш!
Ну а на цьому все, жопки. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, побачимось.